Усе відоме нам життя, воно ж обертається навколо одного єдиного елемента – вуглецю. Але, знаєте що? А що, якби існувала якась альтернатива? Наукова фантастика ж обожнює цю ідею, малює нам дивовижних істот із кремнію. Так от, давайте розберемося. Це просто красива казка? Чи за цим справді стоїть якась наука? Ну, власне, ось воно, головне питання. Життя, збудоване з каменю, звучить просто фантастично, правда? Але чи витримає ця ідея перевірку суворими законами хімії? Щоб це зрозуміти, давайте для початку з'ясуємо, а чому, власне, наше життя вуглецеве таке, ну, таке успішне? Тож почнемо з основ. Перш ніж навіть думати про якісь альтернативи, нам треба зрозуміти, чому саме вуглець став, так би мовити, королем. Чому він – цей золотий стандарт для всього живого, що ми знаємо. У чому ж його суперсила? А все доволі просто. Вуглець – це елемент номер шість у періодичній таблиці, і його головний трюк у тому, що він може утворювати аж чотири, чотири дуже міцні й стабільні хімічні зв'язки. І саме це, власне, і робить його просто ідеальним конструктором для всіх тих складних молекул, з яких складається життя. І що ж це дає на практиці? Ну, по-перше, завдяки цим зв'язкам вуглець може будувати довжелезні, складні і, головне, стабільні ланцюги. От подумайте про Д Н К чи білки, це все він. По-друге, він чудово почувається у воді. А вода, як ми знаємо, ідеальний розчинник для всіх життєвих процесів. І нарешті, мабуть, найважливіше, відходи його життєдіяльності – це газ. Звичайний вуглекислий газ, який, ну, який просто видихнути. Так, знаєте, це, мабуть, найкраща аналогія. Вуглець – це справді такий собі ідеальний біологічний конструктор Лего. З цих маленьких вуглецевих цеглинок можна зібрати практично що завгодно. Від найпростіших молекул і аж до неймовірно складної архітектури цілого живого організму. Гаразд, з вуглецем розібралися, він чемпіон. Але в кожного чемпіона має бути претендент, правда? Тож зустрічайте. Кремній. Давайте подивимося, чи є в цього суперника хоч якісь шанси. Так от, кремній – це не просто якийсь випадковий елемент, це найближчий хімічний родич вуглецю. Якщо подивитися на періодичну таблицю, він знаходиться просто під ним. А що це означає? А те, що він має ту саму ключову суперсилу. Він теж може утворювати чотири зв'язки. І саме тому, саме тому він завжди був кандидатом номер один на роль основи для якогось альтернативного невуглецевого життя. Ось подивіться, це порівняння дуже наочне. Здавалося б, вони майже близнюки, обидва утворюють чотири зв'язки. Але один – це основа всього життя, яке ми бачимо навколо, а інший залишається просто красивою теорією. То в чому ж, власне, різниця? Де криється проблема?
А проблема, як то кажуть, у деталях. По-перше, хімічні зв'язки, які утворює кремній, набагато слабші, ніж у вуглецю, вони менш стабільні. А це означає, що будь-які складні молекули, ну, скажімо, аналог нашої Д Н К, на основі кремнію були б, ну, просто надто крихкими, вони б легко руйнувалися. Але це ще не все. Є проблема набагато серйозніша – це його відходи. І ось тут ми підходимо до, так би мовити, нокаутуючого удару. Найбільша, просто фатальна проблема кремнію криється в метаболізмі. Точніше, у тому, як організм мав би позбуватися відходів. І саме цей момент робить кремнієве життя в умовах Землі, ну, практично неможливим. Давайте згадаємо, як це працює у нас. Ми, як вуглецеві форми життя, вдихаємо кисень, наш організм використовує його, щоб отримати енергію, а що ми видихаємо? Діоксид вуглецю, газ. Все просто, елегантно й ефективно. Жодних проблем. А тепер, а тепер уявімо собі кремнієву істоту. Вона би теж використовувала кисень, але продуктом її метаболізму був би діоксид кремнію. А діоксид кремнію – це, по суті, звичайний пісок, тверда речовина. Просто спробуйте уявити, як можна видихати каміння. Метаболізм, який змушує організм виводити з себе тверді породи, це просто глухий кут. Це не працює. Ну що ж, здається, на цьому можна було б і закінчувати. Справа закрита, кремнієве життя неможливе. Але що як ми просто дивимося не туди? Що якби ми змінили самі умови гри? Можливо, існують такі світи, настільки чужі, як стривальні для нас, де всі недоліки кремнію раптом стають його головними перевагами. То що, виходить, на ідеї кремнієвого життя можна ставити хрест? Ну, не так швидко. Багато астробіологів вважають, що за певних, дуже специфічних обставин один малесенький шанс все ж таки існує. І відповідь, як не дивно, може ховатися в екстремальній, просто пекельній спеці. Так, саме там, де будь-яка відома нам форма життя на основі вуглецю згоріла б за долі секунди. І коли йдеться про спеку, маються на увазі температури понад чотириста градусів за Цельсієм. Щоб було зрозуміло, це гарячіше, ніж у духовці на максимальному режимі. Для нас це, звісно, миттєва смерть. А от для кремнію це може бути якраз те, що треба – справжня колиска життя. Так що ж такого магічного відбувається за такої температури? Ну, дивіться. По-перше, ті самі слабкі зв'язки кремнію стають набагато гнучкішими, більш пластичними. А головне, пам'ятаєте ту проблему з диханням піском? Так от, за чотириста з гаком градусів діоксид кремнію, той самий пісок, просто плавиться і стає рідиною. А вивести з організму рідину – це вже зовсім інша справа. І це, потенційно, відкриває двері для абсолютно нового, невідомого нам типу метаболізму.
Тільки спробуйте собі це уявити. Якась екзопланета, що обертається неймовірно близько до своєї розпеченої зірки. І на ній життя. Але воно зовсім не схоже на наше. Це можуть бути якісь форми, подібні до живих, повільно зростаючих кристалів. Або, можливо, істоти, що складаються з розплавленого скла, які повільно перетікають розжареною поверхнею планети. І це, власне, підводить нас до найважливішої думки. Так, на Землі, в наших умовах, кремнієве життя – це фантастика. Але якби ми знайшли його десь там, в іншому світі, це б довело одну неймовірну річ. Наш спосіб існування, наша біохімія – це не єдиний можливий варіант. Всесвіт може виявитися набагато-набагато винахідливішим, ніж ми звикли думати. Отже, який підсумок? Кремнієве життя в земних умовах скоріше за все вигадка. Але Всесвіт величезний і повний див. І це змушує замислитись, а що як існують й інші варіанти? Якщо не вуглець і не кремній, то що ще? Які ще неймовірні, немислимі для нас хімічні рецепти для життя можуть ховатися там, у безмежних глибинах космосу?